Я зараз освоюю новий снаряд. Це гірські лижі, так? То, що на ногах. А це вінг. Крило таке, яке надувається. Насосом накачуєш, і воно як літак майже.
Гірські лижі, вінг або крило. Сумський спортсмен Микола Уваров прийшов на озеро Чеха, аби безоплатно потренувати сумчан. Кайтвінг – так називає чоловік катання на льоді із вінгом. Бажаючи потренуватися, говорить, мають принести із собою лижі або ковзани, сноуборди, будь-що. Як керувати крилом, говорить, навчить.
Навчитися можна півгодини і все. І він вже зможе управляти. Ну, правда, зараз дуже сильний вітер, потрібно маленький. Дивіться, так просто він літає сам. Як тільки я починаю його нахиляти, отак, раз, і він потягнув одразу.
Кайтвінг, говорить чоловік, опанував цьогоріч. Загалом, додає, екстремальними видами спорту займається багато років. Віндсерфінгом – 30 років, гірськолижним спортом – 55. Бере участь у міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Останні відбулися у Карпатах на початку березня.
Добре. Номер 14 готуй.
З другого етапу Кубку Українського гірськолижного клубу. Це в Карпатах.
Як результат?
Результат – дві медальки. А може, вони ще тут в кармані. Це перше місце в дисципліні слалом гігант. Це було у нас 2 березня. А це срібна медаль, теж слалом гігант, друга траса.
В день, коли приїхав зі змагань, ділиться сумчанин, відразу пішов на озеро перевірити лід.
Крига гарна, товста, 23 сантиметра.
Перші учні прийшли на озерний лід опівдні, з собою мали лижі.
Хочемо спробувати вінг, це наш перший буде опит.
А до цього вже якісь...
Ми до цього у Миколи Івановича вчилися, значить, з парусом, віндсерфінг на Блакитних озерах.
13-річний Єлисей, каже його батько, в холодну пору року катається на лижах, сноуборді, ковзанах. З крилом та лижами, говорить хлопець, впорається.
Думаю, що повинно бути круто.
Ветер дует вот так. Видишь, туда. Значит, ехать ты сейчас должен вдоль берега. Если ветер повернет туда, вот так, значит, поедешь поперек ветра.
Погода, каже Микола Уваров, зручна, аби кататися, лід сухий, також ясно та не холодно.
Як вітер?
Супер! Просто клас! Чудовий! Я отак сідаю, це карвінгова стійка. Бачите, одразу ноги стають лижі на канти. Якщо просто так, мене понесе боком. А на кантах я їду, куди мені потрібно.
Микола Уваров виходить на лід щозими. Ці кадри відзняті у 2023-му. Чоловік катався на ковзанах з невеликим вітрилом у руках. Воно, говорить, називається скімбат. Таке крило, додає спортсмен, сконструював сам. Колись, розповідає, він був пілотом-інструктором.
У мене дуже багато снарядів, я їх сам робив, снаряди. Зимовий віндсерфінг, у мене два комплекти є для льоду і для снігу. Тобто вітрила і на гірських лижах, ну, типа сані.
Микола Уваров каже, намагається кожного разу пробувати щось нове та додає, має власне правило життя – жодного дня без спорту.
Кожного дня. Тільки так можна зняти стрес всі. Інакше війна загонить в тупік. <laughs> А спорт допомагає.
Найближчі спортивні плани, каже Микола Уваров, розписані. Щойно зійде лід, почне тренування з віндсерфінгу, а зараз готуватиметься до наступних змагань в Драгобраті. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.